Всім привіт, дорогі глядачі!
Сьогодні ми розкажемо вам про людину, яка змінила українську історію, культуру та літературу. Це всім відомий Тарас Шевченко, поет, творець та борець за свободу. Але чи знаєте ви, як його творчість впливає на нас сьогодні? Залишайтесь з нами, буде цікаво!
Тарас народився 9 березня 1814 року у кріпацькій родині в селі Маринці. Його батьки належали поміщикам Енгельгартам. Фактично, сім'я Шевченка були рабами.
Так сталося, що у 9 років хлопець осиротів. Після цього він став слугою пана Павла Енгельгарта. Малий Тарас жив у злиднях, але дуже хотів навчитися малювати. Цікавий факт. Одного разу він намалював свого пана, але за це його сильно покарали. Але після цього Енгельгарт помітив талант Шевченка та віддав його вчитися на художника в Петербурзі.
А вже у 1838 році його друзі-художники викупили його за 2500 рублів. Шевченко нарешті став вільним у свої 24 роки. Після звільнення Тарас вступив до Петербурзької академії мистецтв. Його картини отримували нагороди, а його викладачі пророкували йому велике майбутнє.
У 1840 році письменник видав «Кобзар» – збірку, яка зробила його знаменитим. Вірші були про свободу, Україну і народ, що страждає. Тарас подорожував Україною, малював і записував народні пісні. І вже у 1845 році вступив у Кирило-Мефодіївське братство. Шевченка затримали через участь у цьому братстві та його творчість, яка мала антицарський та революційний характер.
Царська жандармерія вважала особливо небезпечними пару творів Шевченка. Ці твори були «Сон», «Кавказ», «Послання» і «Заповіт». А знаєте чому? Жандарми вважали, що ці вірші можуть спровокувати повстання українців.
У березні 1847 року почались арешти Кирило-Мефодіївського братства. Першим затримали Миколу Костроманова. А через 3 дні, 7 квітня, в Петербурзі затримали і самого Тараса. Його відправили у Казахстан, у солдати. Це була жорстока служба, без права писати і малювати. Хоча, попри заборону, він таємно писав і ховав свої вірші у халяву чобота.
Попри жорсткі умови, Шевченко все одно мав друзів серед офіцерів. Вони передавали його вірші в Україну і допомагали переносити тяжку службу. У 1857 році друзі допомогли визволити його із заслання, але навіть після повернення йому не дозволяли жити в Україні.
Особисте життя поета було неспокійним. Молодий Шевченко не зміг знайти собі пару. Та тільки після повернення він захотів одружитися на 19-річній Ликері Полусмаковій. Але згодом вона його почала зневажати. Не хотіла жити простим сімейним життям. Та зрештою зрадила. Розчарований Шевченко відмінив весілля та більше не знайшов свого кохання та помер самотньо.
Письменник помер 10 березня 1861 року у Петербурзі, але Кереш після невдалого шлюбу в старості прийшла на його могилу просити вибачення. До речі, про похорон. Через 2 місяці друзі перевезли його тіло в Україну. Тепер його могила на Чернечній горі біля Канева стала національною святинею.
А тепер, як і обіцяли, ми поговоримо про те, чому Тарас Шевченко та його творчість так важливі сьогодні.
Тарас Шевченко не просто історична фігура, а символ боротьби, свободи та національної ідентичності українців. Його творчість залишається актуальною, адже він писав про несправедливість, прагнення до волі та людську гідність.
Вірші Тараса – це голос свободи. Шевченко своїми творами закликав боротись за правду, і цей дух відчутний навіть зараз. Його цитати з'являлись на плакатах під час Революції Гідності, а українські військові знаходять у його словах сили для боротьби.
До Шевченка українська мова вважалася лише селянською, але саме він зробив її літературною, сильною, здатною доносити правду. А його слова досі використовують сучасні письменники, реп та поп-виконавці.
Наш земляк не тільки поет, а й художник. Його малюнки – це не просто мистецтво, а відображення історії України. Якби він жив у наш час, він міг би бути активістом, що через мистецтво висвітлює соціальні проблеми.
Він вчив любити Україну. У його творчості постійно звучить питання: хто ми і куди йдемо? Його заклики до єдності та боротьби за незалежність залишаються актуальними і зараз.
Його особистий життєвий досвід, зокрема сумування за рідною країною і розчарування в коханні, лише підсилювали глибину його поезії. Він мріяв про просте щастя, але доля не дала знайти йому його. І все ж він не зламався, а це робить його творчість ще ближчою до кожного з нас.
Отже, Тарас Шевченко – це більше, ніж постать минулого.
Його слово звучить у сучасній Україні, його ідеї надихають, а боротьба триває.
Як сказав Шевченко, учітеся, брати мої, думайте, читайте.